І це наступна серія моїх летсплеїв індустріальний Minecraft, Minecraft з модом ThaumCraft і Divine з модом <laughs> Divine з модом Minecraft з модом DivineRPG. Я впав в цю лаву, але це універсальна лава, навіть якщо в ній умрете, то ваші речі будуть... Секунду, треба звук підкрутити. Ой. Звуки наповну. Пш, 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 пш. Пш, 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 пш. І рано чи пізно викинуть. Коротше, от дивіться, зараз я тут вмру. Все, окей. І тепер підемо до того місця, де я вмер. Де точка? Отут от. І дивіться. Приг-скок, приг-скок. І ми підбираємо всі наші речі. Круто, правда? Та fuck! Замахався вже. Це я не спеціально. Ладно, і в цій серії ми мали піти іслідувати печери. І тепер я думаю, що я не впаду, надіюсь. Треба їх попідбирати. Значить, до серії я ніхрена не підготувався. От, кажу вже. Але це не проблема, то що я знаю, що я буду робити в цій серії. Входити по незвіданих шахтах, яких ще ніхто ніколи не був, ніколи ніхто нікого не бачив. <laughs> Ладно, от він мій домик, і я планував збудувати дім, але не зараз, пізніше. А зараз я хочу зробити... А, ну добре, я сундук вже зробив. Значить, викладаємо все. Просто-напросто все. Кірку не викладаємо. Ні, все ми не викладаємо. Ми візьмемо ще яблучка, які ми не візьмемо, бо вони нам потім будуть потрібні. Ладно, треба взяти. Їди, от так. Значить, меч, побільше кірок. Значить, дерево ми собі взяли, але оце, оце і оце не будемо брати. Значить, на даний момент перша серія ще не вийшла, але сьогодні, в день, коли я знімаю відео, вона вийде. Значить, чому відео виходять так довго? Тому що я набагато довше тепер їх рендерю. Да, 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 ви не, ви не помилилися, у вас чисті вуха, напевно. На сто процентів я не впевнений, але я думаю, що все-таки так. І відео виходять порідше, тому що мені важче стало їх рендерити. По такій причині, що у мене дві програми. Якщо я рендерю зразу одною програмою, тоді звук відстає від відео.
Ця програма називається FreeMake Video Converter. Значить, що так, я ніфіга не знаю. Так, і мені би не помішало зробити желізні кірки. Я пам'ятаю, в мене там було желізо, так що вернемося назад. Значить, поки що поговоримо. А я друга програма просто не вміє об'єднувати файли. А FreeMake Video Converter вміє об'єднувати файли. Значить, я рендерю спочатку в одній програмі, яка не вміє об'єднувати файли, але нормально рендерить відео. І тоді зліплю їх до купочки в іншій програмі. Це все заради якіснішого відео. І, значить, в цій другій програмі я е, запихаю Full H D, Full H D. Значить, відео стає Full H D. Е, чи просто H D. Ну, коротше, сто вісімдесят пікселів, по-моєму. Вот, і мені треба три желізка, яке у мене, яке у мене пережарюється. Давай друге. Треба от зробити желізну пічку. Це просто не обсуждається. І мацератор. Значить так. Іменно так я сказав ма... Мацератор. Крафтиться він електросхема, три цих, машинний блок. Значить, найтяжче тут електросхема. Значить, мені потрібні. Мені потрібне резинове дерево, редстоун. І, в принципі, все решта в мене є. Е, тепер крафтимо желізну пічку. І іменно зараз я займуся редстоуном. Чорт. Отак. І отак. Е, зробимо отак. Не знаю, на що я палки ще виклав. І все, погнали. Значить, зараз я пошукаю редстоун, а потім ще пошукаємо дерева. І, значить, погнали. Е, желізо викопуємо, все викопуємо, нам потрібно, але переплавляти не буде. Ти-динь, ти-динь. Так, якось би безпечно туди спуститися вниз. Ем, так, зробимо сходинки з гравію. Це оптимальний варіант, досить оптимальний, тому що не прийдеться вниз. От з цього взагалі класно робити сходинки, я так собі просто зробив. Оу. Недостаток в тому, що в мене не стає гравію. Але ладно, значить, прийдеться <laughs> робити такі сходинки. Але хоча б він нам чуть-чуть допоміг, я від нього... Він допоміг тим, що він у нас закінчився. Опа, желізко. Але тут має бути сходинка, я її зроблю з якоїсь фігні. Желізо! Викопуємо нарешті желізо. І якщо вам здається, що звук чуть-чуть відстає, значить це дійсно я так чуть-чуть не встигаю договорити якусь нову цю, о, хоба, желізо, а там хоба і вже шарди. Вам це просто здається, тому що я не встигаю доказати думку, і знову ж таки появляється нова! Я такий, ух, містер генератор ідей. Гей, ідей. <laughs> Ладно, так, якось і отак. Все, далі я вже не буду там супер такі сходинки робити. І желіза, желіза мені дуже багато знадобиться, і мені повезло на нього. Тут його просто до хреніща. Висота, як бачите, двадцять, і я вже бачу редстоун. І, можливо, я вже бачу алмази. Ну, я їх не бачу. Стоп, там, там згоріло. Воно згоріло. <laughs> Чому ти згоріло? Ну, ладно.
Ем. Ладно. Е, викопаємо желізко, воно нам дуже знадобиться, просто дуже. Воно тут так використовується. Ух, ух, як треба буде желізо. Вот, і тут лава, там ще шарди. Шарди я буду викопувати кіркою на удачу. Не знаю чого, але мені здається, що їх тут мало, а знадобиться їх багато. І робимо ми отак. Значить, так, і оту дирку так само треба закрити. І я бачу редстоун. От він, отам, от він. Я його вдарив пару разів. Давай, піднімайся і закрий воду. Є. Все, спускаємося і беремо залізну кірку, викопаємо редстоун. Все, тут тільки один. Ей. М. Блін, погано. Можливо, я тут знайду алмази, але я прийшов, щоб викопати. Fuck, як я! Як я пересрав, добре, що я тут на шифті ходжу. О, це просто капець. Лапай. Давай. Е, так, чотири редстоуна. Ні, хлопці, це не діло. Значить, тут я не хочу ходити по цих е, штучках, які з лавою. Я ліпше викопую це желізо. Один і два. Все, і значить двадцять вісім, двадцять вісім заліза. Це непоганий рахунок, але це ще не кінець. Ми ще йдемо і будемо викопувати. Шарди не викопуємо. На початку тільки викопаємо, щоб зробити... Ну, в принципі, я вже викопав, так що чарівну паличку нам стане зробити. Для цього нам ще потрібно... О, тут ще синенький якийсь. Для цього нам потрібно для початку е, цього. Ну, пір'я. От, ніяк не, не згадати. Пір'я, вроді, слово таке не надто, там складне, закручене. О, желізо. От, якщо я пропускаю якісь ресурси, е, не звертайте на це увагу, я їх бачу просто по якомусь не цьому, по якомусь такому, якомусь такому, гих, я, я не хочу чогось їх викопати. Значить, якась на те причина є, може мені просто лінь, я лінива жопа, можливо і таке бути. І так, вугілля. Значить, мені в скайпі написали таку приємну річ, що я не знаю, наскільки вона приємна, що я знімаю, ніби я на Ютубі шістдесят років. Це в смислі, що я такий старий і вже не знаю, що говорити. Чи в смислі я такий досвідчений? <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що це означає. Ну, напевно, це комплімент.
Е, вот, значить, я на Ютубі шістдесят років. Ну, я думаю, що я настільки досвідчений. О, жлі... це золото. Значить, настільки досвідчений, ну, мені шістдесят років, а не настільки я старий. Е, бо я не думаю, що я говорю так, як старий. А можливо і таке, я не знаю, в кожної людини своя думка. І добре, що я взяв дерево і палок, і вугілля накопав. Ще собі зробимо свічечок, тобто факелів. Е, деякі, дехто їх називає свічками, але я не знаю чому. І я забув поставити таймер, так що подивлюсь, скільки я знімаю. Так, стоп, секунду, треба виключити оце, це і оце. Все. Так, зараз дріт впав. І, значить, залишилось ще десять хвилин, десь так. Ну, десять дев'ять приблизно, я так. Ем, ну, відео ж в мене не точно там має бути там, ех, вісімнадцять хвилин. А, значить, стоп! Мене попросили. Попросили, щоб я знімав відео покоротше. Значить, ця серія буде якраз покоротше п'ятнадцять хвилин. Стоп, так, назад. Хоп, стоп. Встановити нуль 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 п'ять. Хова. Ні, давайте хоча б нуль шість. Все, відео будуть по п'ятнадцять хвилин. Якщо буде багато дизлайків і багато коментарів, що ні, ні, ліпше давайте цей, ліпше так, як було, то я зроблю так, як було. Я не знаю, як вам зручніше, я можу і по сорок хвилин знімати відео, але просто моє горло змучиться, і я буду бекати-мекати. А от так, десять перших хвилин має бути дуже цікаво, але можливо, перше відео на день, я деколи знімаю по два відео, навіть буває таке. Значить, перший цей. Е, хух, е, перше, перше відео в день, можливо, воно таке буде перших п'ять хвилин таке де-де-де. Але я розігрів. Fuck, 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 fuck. Щось мобів не було, тут хоба і до хрена. Е, значить, давайте dead point вирубимо. Отак. Е, off, off, off і off, back. Exit. Значить, давайте я tin викопаю все-таки він а, кам'яною. Кам'яною теж, але давайте желізною, у нас желіза вже так більш-менш нормально. І, значить, в цій серії, можливо, поза відео я буду шукати. Буду шукати! Шукати буду, нарешті. Нарешті резинові дерева. Можливо, в мене десь тут болото або ліс, вони ще в лісі зустрічаються. Буду їх рубати і шукати. Це, напевно, буде поза відео, тому що не надто цікаво. Хух! Все, вроді виговорився. <laughs> Я, це не, це не означає, що я буду мовчати. Це означає то, що я, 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 я. Так, ага, це означає то, що я зараз зроблю паузу. Пауза. Все, я тут і, значить, секунду. Вот, так краще я надівав, так сказати, глушник, як я його називаю, на наушники. Тьфу! Ну, так сказати, на мікрофон. І, значить, я вмер, мене вбив зелений павук, хоча я нажав Escape, він все одно мене вбив. І, значить, я зараз під джунглями, тут буде спавнитись всяка нечисть.
Це буде досить важко, і я буду зараз викопувати tin і copper. Бо він мені знадобиться в подальших крафтах. І, знаєш, для початку, що я хочу скрафтити? Дробілку. Дробілку я хочу скрафтити по такій причині, що я, щоб подвоїти, та, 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 іменно так, подвоїти свої ресурси, так сказати. Ну, ви розумієте. І я, я подвою свої ресурси, я буду прям якимось магнатом. Це буде дуже круто. І я викопую tin. Я знаю, що це дуже весело, але роз-, розказувати на якісь теми я не буду, тому що я, так сказати, ще не прожив своє життя повністю, наповну, і розказувати щось цей. Е, <laughs> життя не прожив. Настояще срати ще не навчився. Дехто каже, що чув, чув такого дядька, що він каже, що якщо, типа, в дитини хлопець питається, питається, ти вже великий? Він каже, та. Каже, звідки ти знаєш? Каже, я навчився настоячи срати. <laughs> Просто <laughs> уявіть собі це. Як ви в вашій ролі стоїте там і робите це все діло настоячи. Якщо ви зможете це зробити, по-перше, в своїй уяві, по-друге, на цей. Ні, ну я розумію просто це зробити, але так зробити, щоб не обляпатися в цьому всьому. <laughs> Це сам, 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 саме неможливе в цьому завданні. Значить, от. Але ні в якому разі я не, не спонукаю вас до цього, щоб потім мені там, не знаю, не приходили чеки за <laughs> труси ваші. Я за це не відповідаю. Я на це не підписувався. <laughs> О, ну ладно. <laughs> Чек, так приходить мама, так. Хоба так. Принесла так один чек, так, це за труси, друг, це за підлогу. Каже, а за яку підлогу? <laughs> Що він в вітальні пробував. А, на мене гравій впав. Ау, я тону в гравію. Ну, але ладно. Значить, докопаємо цей і... І будемо шукати, спускатись десь інше, шукати redstone. Та блін, які тут великі ці залежи, залежи цього от всякого, цієї всякі какібеки.
От так. А, значить, зустрів я таку людину. Ультрахардкор ми знімали. Ми знімали ультрахардкор, і такий дяпік, коротше, спитались, хто буде знімати. Я сказав, що буду знімати, типа, ніхто більше не знімав ультрахардкор, ну, то, іменно той ультрахардкор, так що подивитися можете тільки у мене. І, значить, спитався, хто буде знімати. Ну, сказав, я буду знімати. Ще в одного чудіка, ну, чудіка, в хлопця спиталися, чи він буде знімати. Він сказав, ні, не буду знімати, тому що я не знаю, що говорити. Так, секунду, треба dead point виключити. Так, все. Е, вот, він сказав, я не знаю, що говорити. Значить, я над цим навіть не замислююся. Вся розмова лється сама. Ну, ви, звісно, не уявляєте собі, як щось лється з мого рота. Слюнатки. Не уявляйте зразу собі все. Вот, ну, ще й час для відео вийшов. Значить, я думаю, на цю тему ми поговоримо пізніше. Можливо, в наступній серії, якщо я собі згадаю. Вот. А я би з вами вже прощався. Знаєш, поза відео я піду шукати дерева, але ні в якому разі не буду ходити в шахту. Все інтересне, всі. Стоп. Якого хрена я же ж, блін, я... Я, я включив на мирний, щоб, щоб мене не вбивали, поки, поки я відходив. Значить, от я ще й золото під кінець серії знайшов. От я кажу, ніколи, за, ніколи не там, я попрощався, ніколи не виключайте серію. Чекайте, поки сама серія закінчиться час іменно на Ютубі. Того, що завжди може щось, щось бути, а вам потім, типа, однокласники такі, не знаю, чи у вас є однокласники, які мене дивляться. Вот, типа, такі, такі, ахаха, бачив кінцеву серію, кінець, коротше, там серія, останні пару секунд. HappySlaym просто угар. Я такий, та то нічого там смішного не було, я всю серію якусь фігню мені розказував тут. А ви, ви яке смішне, каже, ти до кінця додивись, там останні секунди. <laughs> Ну, ви поняли весь прикол. Значить, ти такий вертаєшся і спочатку дивишся серію, там перемотуєш, пробуєш вловити суть. Значить, в цій серії я ще все-таки хотів би дійти додому і закінчити серію. Значить, я дякую вам за перегляд, за те, що ви мене дивитеся. Якщо там на моєму відео буде хоча б один перегляд. І радісна новина! одинадцять підписчиків на моєму каналі. Я вам дуже вдячний! Я просто дуже вдячний весь на позитивчики. Е, вдячний за одинадцять підписчиків, за такі гарні коментарі, які мені пишуть. Значить, коментарі можете писати будь-які поради. І не питайтесь мене щось, типа, де скачати мою карту або... Ні, мою карту ви поки що не зможете ніде скачати. О, зомбарі, зомбарі, зомбарі. Fuck, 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 fuck. Здохни, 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 здохни! Angry zombie!
Вот. І, значить, будуватися ми будемо в наступних серіях. Зараз, от бачите, живемо в якомусь підвалі бомжацькому. І будемо крафтити ми дробілку. Але це все в наступній серії. Значить, дивіться і всім па-па!